Вітаю на обласному державному телеканалі. В ефірі «Пряма мова» і йтиметься сьогодні про особливості вступної кампанії дві тисячі п'ятнадцятого року в умовах реформування вищої освіти в Україні. Говоритимемо ми про це з ректором Сумського державного університету Анатолієм Васильєвим. Анатолію Васильовичу, вітаю вас.
Добрий день вам, добрий день глядачам.
Глядачам, Глядачам нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефон для ваших запитань шістсот сімнадцять сто сім. І, Анатолію Васильовичу, перше запитання до вас не тільки як до ректора одного із провідних вишів Сумщини, а як і до голови Ради ректорів сумських вузів. Вступна кампанія дві тисячі п'ятнадцятого року відбувається вона у період імплементації нового закону України про вищу освіту. От на вашу думку, наскільки суттєво процес реформування впливає на якість проведення вступної кампанії, причому як в Україні в цілому, так і на Сумщині, ну і відповідно у вузі, який ви очолюєте?
Безумовно, впливає. Закону про вищу освіту скоро рік, як він вступив в дію, і вся, уся філософія закону спрямована саме на якість, якість, якість во всіх складових, в тому числі і якість формування контингенту, забезпечення права абітурієнта, права громадянина на отримання чесне, на чесне отримання освіти, забезпечення справедливого підходу до формування контингенту і таке інше, і таке інше. І в цьому плані закон закріпив те, що декілька років вже було, було, це вступ до вищих навчальних закладів переважно за системою З Н О, загальнодержавного незалежного оцінювання знань. Також закон закріпив ще ряд позицій технологічних, як там бали підраховуються, ще інше, тобто він ці норми закріпив законодавчо. Одним із важливих, однією з важливих особливостей цієї кампанії є те, що вперше виші отримали право самі визначати перелік предметів навчальних за, за сертифікатами, з яких йде вступ на відповідні спеціальності вищих навчальних закладів. В цьому році є така принципова новація, яка теж урівнює абітурієнтів в правах саме за знаннями, що на відміну від минулих років в цьому році приймаються тільки сертифікати року вступу, тобто п'ятнадцятого року. Тобто абітурієнти Не будуть змагатися знання, отримані п'ять років чи чотири роки тому за сертифікатами тими сьогоднішніми, приймаються тільки сертифікати цього року. Це теж важливо, бо на порозі, на першому курсі всі повинні бути, як кажуть, з достатніми знаннями, а не, а не знання, які вже втрачені, а, а оцінки п'ять років тому назад були, були гарні.
Для вузів це гарно, а для абітурієнтів не дуже.
Були гарні. А для кого не гарні з абітурієнтів? Для того, хто...
І ще раз здавати З Н О.
Не... Да, ну це чесно. Ви ж кажете про більш слабкого абітурієнта, йому не гарно. А якщо піти на зустріч більш слабкому, то ми робимо негарно більш сильному. Опять-таки повинна бути чесний, справедливий, рівний підхід. Маєш знання сьогодні – покажи. Не маєш – уступи місце. Це, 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 це принципова позиція. І нарешті найбільш така норма, найбільш така важлива, я впевнений, це нові підходи, нові технології зарахування. В цьому році буде вперше зарахування за найвищим так званим прохідним пріоритетом. Абітурієнт має право подати заяви в п'ять вишів на три спеціальності в кожному, тобто п'ятнадцять варіантів, п'ятнадцять варіантів. Він розставляє їх за пріоритетами від найвищого першого до п'ятнадцятого. І коли завершується прийом документів, комп'ютер в загальнодержавній базі освітянській починає перебір варіантів. І для цього абітурієнта він спочатку вивчить комп'ютер, чи набрав абітурієнт прохідний бал в той виш за ту спеціальність за заявою, який це перший пріоритет. Якщо він це не знаходить, викреслюється, опускаємо на, на більш нижчий пріоритет. І так, і так знайшли пріоритет в тому вищій за тією заявою, за тією спеціальністю, де абітурієнт має прохідний бал, абітурієнт туди рекомендований, зі всіх їхніх позицій викреслюється. Декілька днів на подачу оригіналів, і все. І ті, що були хвилі зарахування, три чи декілька хвиль зарахування було на бюджетні місця в минулому році, в цьому не буде. Тому дуже виважено абітурієнти, це моя порада, користуючись прямим ефіром, дуже виважено повинні підійти до своїх можливостей. Як визначити пріоритети? Бо після от першої і єдиної хвилі на е, зарахування на держ, місця держзамовлення, далі буде тільки вже зарахування на місця за рахунок повної оплати е, е,
Анатолій Васильович, ну от ви сказали, якість, якість і якість. Націлений новий закон тільки на те, щоб була якісна освіта в Україні. Але е, ніколи так важко, напевно, не живеться, як в період змін. І батьки-абітурієнти якраз цього року, дві тисячі п'ятнадцятого, дуже сильно нарікають на те, що цих змін дуже багато, і вони ледве встигають за ними всіми, щоб відслідковувати. Міністерство освіти і науки буквально от щодня якісь затверджує нові зміни, нові положення і так далі. Чи і е, існує якийсь певний консультативний центр і на базі вашого університету, щоб надавати постійно цю інформацію, щоб люди могли бути в курсі, тому що ну, якраз вони в цьому році страждають найбільше.
Так, так, такий консультаційний центр існує, і я просив, і якщо оператори можуть е, зазначити отут на екранах стрічкою бігучою, там є і, є, є і телефони, і всі технічні, технологічні питання, будь ласка, телефонуйте, е, можливо, звернення через засоби електронні, е, можливо, безпосередній приход до нашого університету в цей консультаційний центр, центральний корпус, третій поверх, приймальна комісія, департамент довузівської освіти і таке інше, і там вас в повній мірі проконсультують за всіма, за, за всіма вашими питаннями.
Так, ми зараз покажемо. Я назву, я назову цей телефон шістдесят вісім сімдесят вісім сорок два, це телефон консультаційного центру з питань вступу до вишів України, куди можна звернутися, вам пояснять певні е, нормативні е, моменти, які вас будуть цікавити. Е, от я запитувала якраз стосовно якості е, вступну, проведення вступної кампанії. Чи не думаєте ви, що в зв'язку з оціми всіми змінами і е, тим, що е, закон цей вступає в силу, е, буде багато плутанини і таки це е, вплине на те, якого абітурієнта наберуть вузи? Можливо, хтось не розібрався у е, оцих пріоритетах, про які ви розказали, можливо, хтось десь якусь зміну не помітив і так далі.
Ну, треба не затримувати з поданням заяв, приходити, задавати питання, вам підскажуть, але я не вважаю, що складно.
Тобто глобальної проблеми ви в цьому не бачите абсолютно.
За, за, заяви як були, так і треба їх подавати. Передусім знання, так воно і сьогодні є. Передусім знання.
Тобто глобальних ризиків проведення.
Як, як, так, як в минулі роки вибирали, ви ж вибирали спеціальності.
Угу.
Треба виважено, дуже виважено підійти, це моя така найбільш важлива порада. Дуже виважено підійти передусім до вибору спеціальності, а не просто диплом будь-якою ціною, аби вища освіта, аби бумажка, папірець. Так? Тобто виважено до спеціальності, коли ви вибираєш спеціальність, пряму, поруч з нею можливі варіанти, так? Далі виважений вибір виша. І все. І це було і в минулі роки. В принциповому плані змінились технології, яка більше стосується нас, працівників вищої освіти, приймальних комісій і таке інше.
Тобто, ще раз підкреслюю, для вступників ви глобальних ризиків не бачите в оцих змінах.
Не бачу. Не, не бачу, ні, вони є такі ж, які були в минулі роки. І минулі роки.
А тепер, відповідно до того, як ви сказали, диплом будь-якою ціною, не просто диплом будь-якою ціною, а за обраною спеціальністю, за омріяною, за, можливо, найбільш затребуваною на ринку праці. Я думаю, що ви як ректор вишу відслідковуєте всі ці моменти і е, орієнтуєтесь на те, які вимоги ринку на сьогодні, які спеціальності нові, можливо, вуз запровадив у цьому році і приймає абітурієнта.
Добре, добре, дякую. Дякую. Значить, передусім я хочу декілька слів розвіяти міф о тому, що освіта стала платною. Нічого подобного. Коли я в свій час поступав, то було десять чоловік на одне місце, один поступив, дев'ять не поступило. Сьогодні тільки в нашому виші на всі форми навчання обсяг держзамовлення, вслухайтесь, біля двох тисяч місць. Це без технікумів. Це бакалавратура, магістратура, таке інше. На перший курс бакалавратури біля семисот місць обсяг держзамовлення. Поступайте. А вже потім держава сказала, що на відміну від тих, тих років, попередніх десятиріч, що якщо не вступив на держзамовлення, якщо не хватило все-таки місць за знаннями, підкреслю, не хватило місць за знаннями, не за грошима. Так? Тоді, тоді, якщо, як кажуть, батьки мають змогу, є бажання, щоб все-таки не втрачався час, тоді вже ввели норму і оці додаткові місця в межах ліцензійного обсягу. Тобто, тобто це перше, це перше.
Тоді вже диплом за ціною.
Друге, друге за спеціальностями. Безумовно, попит сьогодні є е, на спеціальності підвищений ай ті-спрямування. Є е, великий попит на спеціальності медичної спрямованості, але особливо все-таки для роботи в сільській місцевості. Я можу ще називати спеціальності. Але як в, то, в тому вірші всі спеціальності важливі, так воно і є. Так воно і є. І інженерні, і економічні, і юридичні, і, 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 і багато іншого. Але сьогодні роботодавець все більше і більш ставить вимогу до таких компетенцій випускника, крім, безумовно, суто професійних навичок, так, навичок, це і комунікабельність, це володіння іноземною одною або і двома іноземними мовами, це незалежно від спеціальності ай ті, спроможність ай ті, грамотність, таке інше. І ми, от Сумський державний університет, і Я впевнений, що інші виші це розуміють, і ми все робимо для того, щоб надати випускнику саме такі якості. І у нас є така теза, що ми будуємо успішний університет заради успішності нашого випускника. В той же час ми поширюємо поле нашої освітньої діяльності. Ви спросили, які нові спеціальності. Так, ми в цьому році, от через декілька днів, починаємо прийом документів на перший курс денної форми. Ми вперше оголошуємо прийом на спеціальність міжнародна економіка, навчання над якою буде йти переважно англійською мовою. Вперше ми оголошуємо прийом на спеціальність соціальна робота. Це дуже важлива спеціальність, тим більше в умовах тих, в яких сьогодні знаходиться Україна, мається на увазі АТО і всі ці події. Ми вперше сьогодні відкриваємо прийом на спеціальність фізична реабілітація, але спрямованості саме в галузі охорони здоров'я. Магістерські програми, в тому числі ми поновляємо в цьому році прийом на таку дуже важливу спеціальність для інноваційного суспільства, як інтелектуальна власність. Є плани інші, робота триває.
Анатолій Васильович, і е, от ви кажете, відкриваємо нові спеціальності і водночас, е, і знову ж таки, на виконання закону зараз закриваються десятки вузів, причому Квіт говорить про те, що майже щомісяця вони закриваються. І е, причиною називають низьку якість освіти. За якими критеріями цей рівень в Україні визначається, якою відповідною інституцією? І е, на Сумщині поки що жоден із вузів у цей список не потрапив. Але наскільки е, сьогодні суттєве підґрунтя для обговорення, наприклад, такої теми, як об'єднання вузів? Це вже було у нас на Сумщині.
Ну, спробую відповісти і на першу частину питання, і на другу, вона більш складніша. Безумовно, головним критерієм для боротьби держави, для реалізації функцій держави щодо, скажімо, завдань, які стоять перед вищою освітою, це якість. І є багато вимірювань, і анкетування, і прямі заміри, і рейтинги, і таке інше, і таке інше. Безумовно, на якість освіти відіграє вплив і масштаб вишу, його спектр спеціальностей, спектр спеціальностей, його інфраструктура, його спроможність надавати, його спроможність інфраструктурна, спроможність, якщо бажаєте, фінансова, перелік послуг, які він може надавати, в тому числі в позанавчальній сфері, той же спорт, культурно-мистецька діяльність і багато соціальні проекти, соціальне обличчя вузу. Все це відіграє роль при прийнятті рішення, маючи право, маючи не право цей виш, як кажуть, надавати освіту. В Україні в теперішній час завершується процедура, процес створення Національної агенції е, забезпечення якості освіти. Вона перебере на себе цілий ряд повноважень акредитаційних, ліцензійних, дозвільних і таке інше, таке інше, таке інше. Сподіваємось, що вона почне працювати вже в наступному навчальному році, ну, за законом з першого вересня, але можливі певні, певні відхилення. Стосовно Сумщини, стосовно Сумщини, проблеми є, вони такі ж, як і во всій Україні. І від'ємна демографія. Знову в цьому році абітурієнтів там десь на десять відсотків менше, ніж в минулому році. В минулому було теж там дванадцять, а по місту Суми на двадцять два відсотки менше і таке інше. Демографія. Є проблеми якісного е, е, характеру, є проблеми затребуваності спеці... певних спеціальностей, певних спеціальностей. В цьому плані ми, як Виш Сумський державний університет, ну так скажу відверто, в найменшій мірі є вмотивованими щодо об'єднання. Ми самодостатні, ми маємо структуру, інфраструктуру, у нас потужна наукова, міжнародна діяльність, ми будуємо об'єкт за об'єктом, багато соціальних проєктів і таке інше. Але коли мені задають це питання, я завжди відповідаю. Вмотивованість університету от така, тобто не є для нас це питанням життя і смерті. Ми самодостатні виш, так? Але якщо мене питають, я однозначно за укрупнення вишів. Бо тільки виш більш крупний, виш, який має е, різноманітний перелік спеціальностей, а це міжпредметні зв'язки і таке інше, цей виш може своєю інфраструктурою забезпечити якість навчання, якість надання навчальних, наукових послуг за кожною спеціальністю, а хоча кожна із них буде викладання, змістовність за певними стандартами. І в нашому виші медицину не викладають металурги, а машинобудівельне не викладають медики. Але для того, щоб цей процес вирішувати, я теж завжди кажу, щоб не повторити помилок дві тисячі четвертого року, який ми пройшли, це об'єднання можливо тільки, якщо колективи вишів, включає студентський, скажуть «ми за». Бо тоді цей процес можна починати і можна реалізовувати. Я би на цей процес, процес йшов, йшов, це моя позиція всі роки. Я впевнений, що більш крупний виш здатен більш якісно, корисно слугувати суспільству, студенту.
Ну, а там життя покаже, знаєте, як кажуть, якщо вуз не відповідає певним критеріям і рейтингам, то тоді хочеш, не хочеш, а комусь, комусь доведеться до такого прийти.
Ну, будуть, будуть, будуть йти якісь процеси, я не збираюся, як ректор вишу, і впевнений, наш виш не збирається ці процеси ініціювати. Але ми розуміємо необхідність якісної освіти і готові в цих, в цих процесах Бути разом зі своїми колегами. Тільки так, тільки разом.
От ви згадали, Ви згадали, що критерії оцінки якості освіти, якості роботи вузу, фактично їх дуже багато і оцінюються різні напрямки. От ви сказали, там і соціальні стандарти, і міжнародні відносини, і наукова діяльність там, і так далі. У вас на сайті, на офіційному, оприлюднено дуже багато рейтингів, у яких ви е, займаєте провідні місця. Як абітурієнту, от сьогодні, який дивиться на ваш сайт, е, зрозуміти, що ж там найвагоміше і найцінніше? Ну, для вас, от як для ректора, чим ви гордитесь найперше перемогою, в якому рейтингу, яким е, почесним місцем, скажімо так?
Ну, передусім, рейтинги, безумовно, не визначають весь спектр визначення якості, не всі критерії. Але вони суттєво це відображають, тому вони сьогодні і є такими значущими у світі. Друга половина визначення – це система якості, де самі студенти, роботодавці, випускники анкетуванням, соціологічною обробкою цього анкетування відповідають на ці ж питання. На ці ж питання. Тоді позиція рейтингова, позиція опитування суміщується і є вже комплексна оцінка. Стосовно рейтингів, ми пишаємося тим, і я вважаю, що ми дали е, е, привід і всій сумській громаді пишатися тим, що наш Сумський виш вперше в минулому році війшов до топ сімсот університетів світу в одному з найбільш потужних рейтингів світових, це рейтинг кю ес на позиції шістсот п'ятдесят один сімсот, на четвертій позиції серед вишів України, а всього вишів України шість. Случайність, випадковість – ні. Європейський рейтинг Мультиренк нас показує на третій позиції серед, серед вишів України. Вебометричний рейтинг Webometrics, п'ята-шоста позиція. Я можу ці рейтинги перелічувати, ми в них приймаємо участь, десь за заявою, десь вони самі визначають, не спрашує вишу, тому, це, тому що це ми розглядаємо як механізм вимірювання і механізм, який показує нам наші сторони, на які ми повинні звернути додаткову увагу. Але е, найбільш важливим для мене, е, для мене, для нас, для освітянської спільноти, на мій погляд, повинна бути оцінка студентів, оцінка випускників, оцінка роботодателів. Хочу похвалитися, нещодавно, буквально декілька тижнів тому, був проведений загальноукраїнське рейтингове вимірювання шляхом соціального опитування працівників ай ті-галузі. І за цим опитуванням Сумський держуніверситет серед всіх вишів, які представлені в ай ті-галузі, посів друге місце. Це дуже пристойний результат. І це відповідь якраз і е, студентів, і е, випускників, і е, роботодавців е, освіта якісна чи неякісна. Хоча недоліки є, і в цьому опитуванні ми їх теж побачили, і знаємо резерви, і бачимо, що нам підказують наші експерти.
Ну, про якість освіти в СумДУ, напевно, говорить і кількість іноземних студентів. Як багато їх навчається наразі у СумДУ і у порівнянні з іншими вузами українськими.
Ну, у нас один із найвищих питомих, показників за питомою вагою. Ми наближаємося до середньоєвропейського показника і середньосвітового показника. Середньоєвропейський показник біля двадцяти п'яти відсотків іноземних студентів. Така ж примір, примір, при, при, приблизно статистика і в Сполучених Штатах. У нас сьогодні е, трошки більше двадцяти відсотків іноземних студентів, це півтори тисячі іноземців на денному відділенні вищого навчального закладу, п'ятдесят чотири країни, всі регіони. Е, знаково для нас те, що вже є і Західна Європа, десь біля сорока студентів Західної Європи, біля десять країн, десять країн. Провокуємо, ми займаємось активно програмами академмобільності, і теж показово, що за цими програмами, це вже не комерційні іноземні студенти, теж у нас вже навчаються студенти у нас, іноземці. Так, у нас сотні, сотні, сотні наших студентів навчаються за програмами академмобільності і в Польщі, і в Німеччині, і в Чехії, і в Прибалтиці, і в Китаї.
Це ви маєте на увазі, що вони отримують не тільки український диплом, а й, наприклад, там польський, німецький.
Так, да. Програми, програми стажувань, програми подвійних дипломів, програми включених семестрів, семестрів і таке інше. Так у нас вже десь десяток студентів Західної Європи за це декілька років вибрали за програмами Erasmus, значить, за от міжнародними програмами, які фінансують цю подвійну форму подвійної освіти, європейські студенти починають вибирати Сумський державний університет.
Ну, цього року, наскільки я знаю, додається ще один із Польщею домовленість є факультет журналістики.
Не тільки один.
Не один? Значить, я мало знаю, хто ще.
Не тільки один. Значить, ну, я розумію, що вас як фахівця, як фахівця цікавить.
Більше журналістика цікавить.
Так, у нас програми академмобільності за фахом журналістики і з, не тільки з Польщею, і Німеччина, та ж система крос-медіа, магістерська програма у нас буде, сподіваюсь, буде акредитована за міжнародною акредитацією. В Прибалтиці є, і в інших країнах європейських. Журналісти у нас в цьому сенсі молодці, але у нас майже всі спеціальності вже в цій роботі.
Працюють над такою програмою.
І ми за кількістю проєктів Єврокомісії, Темпус, Erasmus Mundus, ми в минулому році ділили за своєю активністю першу позицію з Тараса Шевченка університетом. Посольство Німеччини надіслали мені особисто вітальний лист, де зазначали, що вони з'ясували, з'ясували, не з'ясували, що ми один із найбільш активних вишів в співробітництві з вишами Німеччини.
Раді такій співпраці.
Тому ми активні, бо це е, наша відповідь на глобалізацію світу і наша відповідь на надання відповідних можливостей нашим студентам. Ми надаємо європейську освіту на Сумській, на землі Сумщини.
Анатолій Васильович.
І це от, наша співбесіда, ті факти, аргументи, які я навожу, відповідаючи на ваші питання, це підтверджує.
Одна хвилина залишається всього-навсього до завершення ефіру. Не можу не задати ще таке питання.
Мало.
Да, мало, дуже мало. У СумДУ діє військова кафедра. Ну, ми знаємо, яка зараз ситуація в Україні.
Так, да, да.
Чи змінюються засади її функціонування з огляду на ситуацію?
Засади поглиблюються. І не тільки військова кафедра. Да, сама військова кафедра у нас високотехнологічна, оснащена, комп'ютерні програми по запускам, по керуванню військами, таке інше, таке інше. Ми маємо таку довіру від держави, що вже навчаємо на кафедрі біля тисячі осіб із чотирьох областей, з двадцяти вишів України. І цей процес нарощується. Але крім суто військової кафедри, є ще військово-медична підготовка, є потужна наука, спрямована на, на цей спектр. Це і, ну, не буду перелічувати, бо, як кажуть, військова справа є військова справа. Тобто наш університет активен во всіх складових, во всіх складових в цьому, на жаль, процесі, який має місце.
Я вам вдячна за розмову.
В холі, в холі, в холі.
Маємо завершувати просто, маємо завершувати.
Да. Дякую, дякую, дякую.
Анатолій Васильович, ну підсумовуючи все вище сказане, хочеться тільки сказати, що всі вузи чекають на розумного абітурієнта в першу чергу, правильно?
Це так, це так. І ми, і ми теж чекаємо.
Дякую вам за розмову.
Дякую.
Глядачам нагадую, що сьогодні ми говорили про вступну кампанію дві тисячі п'ятнадцятого року, її особливості із ректором Сумського державного університету. На все добре, до наступної зустрічі на обласному державному телеканалі.